Якщо ви жертвуєте чимось задля іншої людини, будьте готові як мінімум до того, що ця людина ніяк вам не віддячить і навіть спасибі не скаже. Жертва – це ваш вибір і ваш крок. На сьогодні ви вбачаєте в цьому якусь необхідність. Чомусь ви сьогодні відчуваєте, що хочете віддати людині свій час, свої гроші, свою енергію. І це на сьогодні ваш вибір. Якщо ви очікуєте, що за цей крок людина буде вам винна, або ви, наприклад, віддаєте наче щиро, але чекаєте, що людина буде вам вдячна, що вона як мінімум згадає вас добрим словом, зрозумійте, що коли ви віддавали, ви віддавали не від щирого серця, ви вже розраховували, що вам за це мають щось віддати назад, у якійсь іншій формі, але має щось повернутися. Тому якщо ви дійсно хочете зробити добру справу, беріть відповідальність за ту частину угоди, яка на вашій стороні. Ви вирішили допомогти, ви віддали ресурс, а що з ним зробить інша людина, це вже її зона відповідальності, її воля і її вибір. І це вже їй вирішувати, що з цим далі робити.